Всім привіт! Я Евеліна, веду цей канал, і сьогодні я б хотіла з вами поговорити про навчання. Я приблизно з 13 років почала цікавитись саморозвитком, маркетингом, психологією. При цьому я почала вести всі можливі соцплощадки і тому подібне. Я досить давно не розповідала про те, як я все встигаю, окрім цього всього. А в мене було ще навчання в школі, потім вже в іншому навчальному закладі. Тому я думаю, що буде цікаво поєднати такий формат, де я розповім деякі приколи з тайм-менеджменту, які мені прям дуже-дуже допомагають, і при цьому буду ділитись фішками по навчанню. Ви можете розглядати ці фішки не тільки типу для універу, для школи чи коледжу, а ще й просто для свого саморозвитку, для того періоду, коли ви навчаєтесь самостійно. Тому погнали! Перше, чим я дуже-дуже хочу поділитись, тому що мене часто запитують, а як бути вмотивованим, а як хотіти вчитись і так далі. Я реально притримуюсь тієї думки, що ви будете плюс-мінус хотіти щось вчитись, і ви будете це робити навіть тоді, коли вам буде дуже-дуже складно, саме тоді, коли ви будете розуміти кінцеву мету. Якщо ви не маєте цієї кінцевої мети, то для чого вам сидіти зараз отут, витрачати час на щось складне, якщо ви можете там піти поскролити TikTok чи щось по типу такого. Тому ціль – це важливо. І я вам чесно кажу, у мене якось з самого дитинства не було такого сильного бажання отримувати якісь знання виключно задля грошей. Типу, ну та, я це вивчу, ну та, я можу монетизувати ці знання. Прикольно. Але мене завжди дуже мотивував сам факт того, якою ерудованою людиною я можу бути. Мені дуже подобаються розумні люди, страшно подобаються розумні люди, і я прям тащусь по ним. Знаєте, хтось оцінює виключно по зовнішності, а хтось починає зустрічатись через те, що той партнер або та людина дуже гарно виглядають. А я тащусь саме по тому, який у людини розум, скажімо так, якою інформацією вона володіє. Коли я бачу у реальному житті людей, які знають по декілька мов, які супер начитані, які легко та вільно розмовляють, яких дуже прикольна ця манера спілкування, які можуть легко висловлювати свої думки, а які володіють інформацією у різних сферах діяльності і тому подібне, які є реально спеціалістами у своїх сферах діяльності, бляха, я тащусь. Я вам серйозно кажу, я просто моментами аж дивуюсь, як людина може бути настільки розумною, тому що ми забуваємо дуже важливу штуку. У нас є мозок, він типу має функціонувати так, як він функціонував, скажімо так, у тих людей, які жили колись давніше. Тобто вони реально сиділи, вони реально вчили, вони ходили по бібліотекам, вони старалися щось знати. І зараз у нас дуже багато процесів делеговано. У нас фактично все є в одному там девайсі, але ми це не використовуємо і ми лінуємось. І я зрозуміла те, що я не хочу цього. Типу, я не хочу, щоб мій мозок гнив і не функціонував так, як він мав би це робити. Я хочу бути ерудованою, розумною дівчиною, яка зможе забезпечити себе самостійно, яка буде незалежною і яка буде чітко розуміти, ким вона є, що вона робить, для кого, чого і тому подібне. Тому для мене цією внутрішньою сильною мотивацією завжди була ота майбутня версія мене, яка стоїть, знаєте, умовно, тут та версія мене, якою я є зараз, і тут та, якою я буду через там 5 років. І я розумію, що це кардинально дві різні людини, тому що у цієї перевага у знаннях, перевага у тому, якою інформацією вона володіє. І ми почали дуже сильно обесцінювати інформацію і обесцінювати знання людей, але насправді це не те, що треба обесцінювати. Та у нас є різні Оці AI, є можливість делегувати щось і так далі. Але суть залишається в тому, що ви маєте вчитись і маєте пізнавати якусь, поглинати якусь нову інформацію виключно з позиції «я роблю це для себе». Та, я можу там зробити легше, та, я можу зробити так, щоб чат GPT за мене щось написав. Але для чого? Ну, типу, якщо є можливість зараз посидіти, почитати, повивчати, переказати собі то, запам'ятати і так далі, щоб бути просто більш всесторонньою людиною, чого б це не зробити? Те, що ми можемо вчитись, це привілегія. Те, що ми можемо бути капець якими всесторонніми людьми, це привілегія. Ви розумієте, що можете взагалі ні копійки не вкласти, але за допомогою гарвардських курсів, оксфордських курсів, книг онлайн, різних подкастів на Ютубі і тому подібне, різних блогів, ми можемо стати настільки розумними, що це просто капець. У нас фактично вся інформація, дуже велика кількість знань, оце все, воно у нас на долоні. Ми просто не хочемо це бачити, і ми просто не хочемо це використовувати. І мені дуже-дуже й прикро насправді. Якщо вас не мотивує в цілому сам факт того, що ну буде в мене там диплом, або ну пройду я там якийсь курс, ну мене це теж не мотивує. Можливо, ви можете поглянути на це все з трошечки іншої сторони, по типу, якою людиною ви можете бути, наскільки кращою, наскільки розумнішою і більш ерудованою людиною ви можете бути. Я не знаю, але для мене відчувається якось настільки по-особливому спілкування з розумнішими людьми, ніж я, з тими людьми, які реально знаються в чомусь. Справді, дуже рідко зустрічала таких людей, але кожного разу, коли зустрічаю, я дивуюсь з того, наскільки їхній мозок може поглинати багато інформації і наскільки вони вміють подавати цю інформацію, скажімо так. Другий метод, який я юзаю, тоді, коли я взагалі, типу, не хочу вчитись, я шукаю різні фільми, різні серіали або різні книги, де головні персонажі реально успішні. Вони заможні, в них багато грошей, вони успішні, вони навчаються у дуже престижних вузах, вони дуже-дуже розумні, у них класне оточення, знаєте, оточення, де люди знають собі спокійно по 5 мов, 5+, заробляють дуже великі кошти, а при цьому володіють дуже великою кількістю інформації і тому подібне. От саме в такому оточенні я бачу себе в майбутньому. І суть в тому, що поки я не можу собі забезпечити у реальному житті таке оточення, я можу його собі забезпечити на різних телефонах, смартфонах, планшетах і так далі. Це дійсно працює. Я буквально вчора закінчила дивитись Гаррі Поттера. І ви можете подумати, ну та Гаррі Поттер, ну та що там магія, ну та... А як ти можеш змотивуватись тим, що ти дивишся Гаррі Поттера? Але якщо копнути трошки глибше і подивитись на все те, що вони вміють, на те, що вміють викладачі, на те, яка це школа, на те, як вчиться Герміона, ну, я реально дуже і дуже замотивувалась. У мене появилось бажання вчитись, тому що я дивилась на Герміону, на те, що вона була дитиною, але наскільки вона гарно говорила, наскільки розумною якраз вона була. І я розуміла те, що, come on, дитина, типу, володіла такою інформацією і в той час у свої 10, 11, 12 років так висловлювала свої думки. І це я зараз говорю Не тільки про те, що було в кадрі в самому фільмі, а ще й те, що було поза кадром, тому що Емма Вотсон — це якраз та дівчина, яка грала Герміону у Гаррі Поттері. Вона дуже розумна, вона дуже ерудована людина. І я прям тащусь по ній, і вона для мене, знаєте, такий приклад дівчини, до якого я, знаєте, прагну, скажімо так. Я зрозуміла те, що вчитися класно. Та моментами це нудно сидіти за книжками, та моментами не хочеться, але бляха-муха. Це таке класне відчуття, коли тобі просто в житті знайомо все. Коли ти зі всім знайомий, коли ти можеш вилізти з будь-якої жопи, коли ти шариш за все, коли ти прочитав дуже багато різної літератури і ти можеш підтримати реально майже всі теми, а можливо і всі, це класно. І я змотивувалася саме після перегляду Гаррі Поттера, хоча виглядало б, що? Ну та що за бред. Я завжди стараюсь обирати якраз такі фільми або серіали, або книги, які я буду дивитись, і я буду мотивуватись, тому що я буду розуміти те, що я хочу бути такою ж самою людиною. Я хочу бути такою ж розумною людиною, такою ж багатою, заможною і тому подібне. І це класно. Саме тому дуже важливо те, який контент ви споживаєте, те, що ви дивитесь, те, на що ви витрачаєте час. Ті ж самі дорами, ну, типу, я їх вже дуже-дуже давно не дивилась, але, якщо я не помиляюсь, зараз також їх виходить дуже-дуже багато, і там ж дуже багато дорам, де щось відбувається у школах, де дуже посилена програма, типу, всі діти дуже-дуже розумні, вони здають різні екзамени, проходять на різні олімпіади, конкурси і так далі. І коли ти дивишся, ти розумієш, що ти також можеш більше. Типу, чесно, зараз мені трошки шкода, те, що я в школі не дуже приділяла час на навчання. Це була сільська школа, і, ну, типу, та, я там була відмінницею, але, знаєте, такого прям, щоб я за щось вау, я класно шарила, окрім англійської, типу, цього не було. А зараз я б розумію, який в мене був би вхідний, знаєте, результат, вихідний результат, якби я сиділа і вчилась. Це просто це було би вау. Тому що ви маєте зрозуміти таку штуку. Зараз, коли ви підліток, коли вам там до 17 або від 17 там, до 23, вчитися, бляха, просто вчіться. Я вам серйозно кажу, потім, коли нам буде по 30, по 40 років, ми точно не будемо мати стільки часу на те, щоб сидіти, читати книжки, проходити курси, просто навчатись, тому що в нас вже будуть інші соціальні ролі і в нас вже будуть інші обов'язки. У нас вже буде сім'я, у нас вже будуть діти, яких ми маємо вже навчати. І якраз суть в тому, що поки у нас є час на наш розвиток, на нас самих і на наш мозок, на вдосконалення цього мозку і утворення нових нейронних зв'язків, це треба використовувати. Тому що потім буде робота, а потім будуть гроші, і ось цього часу не буде. І третє – ідеалізація. Я вам серйозно кажу, саме те, що ви десь трошечки ідеалізуєте, або те, що ви романтизовуєте самий процес, це дозволяє нам легше ставитись до чогось, легше проживати щось і бачити красу навіть у чомусь складному. Там моментами не хочеться сидіти над вау, якою складною темою там з математики, чи з анатомії, чи по праву щось там, чи з психології, чи з маркетингу і так далі. Але коли ми ніби романтизовуємо це, коли ми полегшуємо якось це все своїми Якимись уявами, фантазіями, піснями, свічками на столі і тому подібне. Та, звучить банально, але come on, ну воно реально працює. Ну, дійсно, коли ви надаєте якогось сенсу якомусь процесу, коли ви розумієте, з яким наміром ви це робите, коли у вас взагалі цей намір є, вам легше. Тому це в цілому три методи, які я використовую для того, щоб залишатись сфокусованою у процесі і для того, щоб не закидати навчання, а навпаки навчатись на постійній основі. Ну, але при цьому я ще й дисциплінована людина, тому дисципліна тут також дуже і дуже потрібна. Тепер переходимо до тайм-менеджменту, взагалі, які фішки я використовую. Отож, я завжди планую свій день. Я завжди планую день перед тим, як я лягаю спати. Хтось планує зранку, але мій мозок сприймає те, що я не запланую з вечора, а те, що в нас завтра вихідний. Тобто я прокидаюсь зранку, і якщо в мене немає плану дії, я така: ну я вчора нічого не запланувала, значить все нормально, значить ми сьогодні відпочиваємо. Тому я завжди планую саме з вечора. Я ділю нотатку, до речі, я це все роблю у телефоні, я ділю нотатку на типу блоки, що мені там треба зробити зранку, з рутини, з роботи і з навчання. Ми якраз говоримо типу про навчання, але ви також можете ділити отак по блокам для того, щоб ви не плутались і для того, щоб ви нічого не загубили, не пропустили, не забули. Також зазвичай у мене є певні дедлайни, до прикладу, є певна тема, яку мені потрібно вивчити, і я даю собі час, який я можу виділити на те, щоб це вивчити повністю. До прикладу, якщо тема грандіозна, я там виділяю собі тиждень або 2 тижні, і я маю вкластись в цей дедлайн. Якщо тема менша, вона не дуже велика, ну то я там виділяю собі 3-4 дні, і я якраз розплановую це все так, щоб я про це не забула, щоб навпаки я встигла вивчити якусь тему. Плюс у плані, тобто там, де я в нотатках прописую те, що мені треба зробити завтра, я позначаю або буквами, або смайликами головні завдання. Тобто точно є більш пріоритетні задачі і в навчанні, і в роботі, ну, всюди. Є щось головне, а є щось другорядне. І ви маєте розуміти, що головне, а що другорядне. І спершу ми виконуємо головні завдання, потім ми переходимо до другорядних. Тому що що? Тому що часто люди витрачають час на другорядні завдання. Вони весь день роблять оці другорядні завдання, і що? І ввечері у них виконано все, але головне завдання не виконано. І воно знову переноситься на потім. Тобто ми зливаємо свої ресурси, свою енергію на другорядне, забуваючи про головне, хоча навпаки нам спершу треба зробити головне, а потім другорядне. Тому у плані я завжди позначаю типу смайликом, до прикладу, квіточка, головні завдання. Ще така порада: не зливайте свою енергію зранку на якусь парашу. Я вам серйозно кажу, зранку у нас дуже-дуже багато енергії. Зранку ми відчуваємо в цілому навчанні трошечки по-іншому, більш натхненно, більш змотивовано і так далі. І оцієї енергії найбільше саме зранку. Тому, якщо ви розумієте, що у вас є головні задачі, зазвичай краще виконувати їх одразу після того, як ви типу прокинулись, тому що, скоріш за все, якщо ви спершу витратите свій ресурс на якісь другорядні задачі, на інші задачі, на вашу рутину і так далі, то потім ви типу то все вже зробили, а потім, коли треба приступати до головних задач, енергії нема, ви вже не хочете, ви вже починаєте прокрастинувати, придумувати відмазки і думати, ну то я завтра, ну потім, ну через місяць.
Ще я не люблю закидати певні незакінчені справи. Тобто я люблю, коли є якась тема, яку мені потрібно вивчити, або щось, що мені треба пройти, пройти це повністю, зробити це повністю і потім переходити до іншої справи. Таким чином, в мене немає в голові оцієї каші, що, блін, я за попереднє, типу, попереднє не доробила, взялась за вже наступне. Потім мені все одно треба буде повертатись до того, що я робила на початку, я вже то не буду пам'ятати, чи я вже не буду розуміти, ну, коротше, тому подібне. Тому рухайтесь від бочки до бочки. Доробили повністю одне і тільки потім переходите до наступного. Аналізуйте, куди йде ваш час. Я вам серйозно кажу, коли я сіла рахувати, скільки часу я витрачаю на соцмережі, наскільки я, не знаю, залежна від цього і так далі, я була дуже розчарована, тому що я розумію, що я витратила, до прикладу, годину свого життя на ні на що. Ні на що. Ну, типу, години мого життя нема. Так здається, ну та година життя, та нічого страшного, тільки 60 хвилин. Ніфіга собі. Ну, типу, у вас більше ніколи не буде тієї ж години. Вам більше ніколи не буде стільки років у той же період дня, у той же день, у ту ж дату, у той же рік. Ніколи. І кожна година, кожна хвилина, вона важлива, тому що, ну, мене реально дуже мотивує та думка, скільки всього, точніше, окей, навіть не мотивує, а напрягає та думка, скільки всього я могла зробити за ту годину, яку я витратила на те, щоб посидіти в тіктоці, скільки користі я могла для себе взяти, що я могла зробити і так далі, і що я в результаті зробила? Нічого. Ви пам'ятаєте останній тікток, який ви дивились? Ви пам'ятаєте 90% того, що ви дивились? Ні, але це при тому, що ми дивимося тікток кожен день. Я не пам'ятаю нічого з тіктоку, абсолютно нічого. Я тільки в певній мірі була залежною, це був швидкий дофамін, швидке задоволення, все. Ми в прямому сенсі просираємо наше життя ні на що, на щось віртуальне, замість того, щоб дати собі якусь користь. Тому аналізуйте, куди йде ваш час, тому що навіть ті 10 хвилин, що ви сидите там кожні півгодини, ну воно реально переходить в години, і в результаті ви розумієте ввечері, що вчився я 20 хвилин, а сидів в соцмережах 5 годин. Клас. Ще якщо в мене є тема або те, що мені потрібно зробити по навчанню наймасштабніше, найскладніше, то я зазвичай починаю свій день саме з того. Коли ви виконуєте головну, найголовнішу задачу саме зранку, ви розумієте, що та, у вас типу є після виконання саме цієї дії ще якісь справи, але вони типу такі вже відносно легкі, тобто вас не буде гризти оце почуття зсередини, відчуття зсередини, що, блін, ще треба йти робити то, я так не хочу, тому що ви вже то зробили, і у вас фактично залишилось дуже-дуже багато часу на те, щоб якомога швидше йти виконати наступні справи і просто потім піти відпочити, щось по типу такого. І ще не раджу планувати дуже багато на початку, особливо коли ви тільки-тільки починаєте там виконувати щось за планом чи щось по типу такого, тому що, скоріш за все, вас буде просто лякати сам вигляд обсягу того, що вам треба зробити. І це, знаєте, не найкращий варіант, тому що з більшою вірогідністю ви таким чином будете шукати якісь відмазки, щоб не робити, Тобто ви будете прокрастинувати, і цього нам не треба, тому плануйте в міру, плануйте те, що вам треба зробити, а не будь-що. Не забивайте свій день якоюсь фігньою. Тепер поради по навчанню, що я взагалі роблю, як саме. Я пишу конспекти, хтось не робить це, хтось не любить це, хтось робить це в онлайн форматі, я ненавиджу онлайн формат. Типу, можна просто скопіювати і вставити, але таким чином я не аналізую те, що я просто копіюю і вставляю в ті нотатки, я не читаю, я просто, типу, вставляю. Ну, таке собі, знаєте, коли ви пишете, ви краще все ж таки це запам'ятовуєте. Плюс, коли я вже оформила вже конспект, я його також оформляю так, як зручно мені, маркерами там щось виділяю. Я переказую інформацію. Мені взагалі складно запам'ятовувати інформацію. У мене не найкраща пам'ять, а саме тому я можу ділити певну інформацію по блокам. До прикладу, якщо є якась велика тема, я її також розділяю на підтеми і вчу якраз по цим підтемам. І потім я просто сідаю отак, записую відео, але при цьому, типу, я їх нікуди не виставляю, я просто роблю вигляд, що я потім це виставлю, скажімо так. І таким чином я переказую, ніби когось навчаю, і мені так також легше. Ще я прошу чата GPT складати питання на якусь тему, і він складає ті питання, я на них відповідаю, і потім я прошу, він, типу, також дав правильні відповіді на них, і я вже їх, ну, типу, звіряю, чи я правильно відповіла, чи ні. Коли я опрацьовую якусь інформацію у книжці, я виділяю зразу в книжці. Я взагалі з цією книжкою що тільки не роблю. Я якось там листок, типу, можу скласти, щоб помітити те, що тут є якась інформація. Я стікери туди ліплю, я виділяю маркерами, я прописую щось ручками, я олівцем теж пишу. При цьому, якщо є якась важка інформація, і я знаю, що є така вірогідність того, що я потім це забуду, я перефразовую оцю складну інформацію легкими словами. Дуже важливо, щоб ви не заучували інформацію, тобто не вчили це просто на пам'ять. Важливо, щоб ви розуміли. Саме тоді, коли ви розумієте, ви і можете використовувати у правильних контекстах, у правильних ситуаціях певну інформацію. Ви будете розуміти, що і як, де. А коли ви просто, типу, ну, я вивчила правило з фізики, але я його не розумію, я просто його завчила для того, щоб розказати біля дошки. Ну, таке собі. Та, можливо, ви його розкажете і отримаєте класну оцінку, але при цьому, ну, а сенс вам з того який? Ви не розумієте правило, ви не можете його розтлумачити. От якби перед вами сиділа дитина і вам би сказали пояснити цій дитині це правило, ви б не пояснили, що ви йому б зараз правило якесь зачитували на пам'ять, те, що ви вивчили, та він би ніфіга не поняв в цілому, так як і ви. Якщо є якась тема з маркетингу або з психології, або мене просто будь-що цікавить, і я розумію, що, скоріш за все, я зможу знайти якісь фільми, можливо, документальні, які більш детально розкриють цю тему, я дивлюсь оці фільми. Це або читаю книжки. Це дуже-дуже прикольно працює, тому що таким чином я це легше сприймаю. А, до речі, ви маєте чітко розуміти, хто ви є: аудіал, візуал, дискрет, там є різні види, точніше, різні типи людей відносно того, як вони сприймають інформацію. Тобто хтось, до прикладу, бачить щось своїми очима і таким чином він запам'ятовує, а хтось слухає і запам'ятовує, а хтось Проживає якийсь досвід або доторкається до чогось, і таким чином він сприймає інформацію і запам'ятовує. Це важливо розуміти, про це можете почитати в інтернеті, просто написати дискрет, аудіал, візуал, і вам воно там виб'є. Так от, повертаючись до фільмів, ви просто можете шукати різні фільми на ті теми, які цікаві вам, і таким чином також це вчити. Також, коли я розумію, що мені треба в один день вивчити не один предмет, а декілька, я просто складаю типу список того, що мені треба вчити, які саме предмети мені треба вчити, або які саме теми мені треба вчити для того, щоб нічого не забути. Хтось використовує метод помодоро, я думаю, що ви там знаєте, коли певний час вчитесь, потім перерва така-то, такої-то кількості, і потім знову вчитесь. Я це не люблю, я це не практикую. Чому? Тому що є стан потоку. Стан потоку – це найглибший рівень концентрації, коли ви настільки сконцентровані, що ви навіть не помічаєте те, наскільки типу швидко година, час він проходить. Суть в тому, що якщо ви використовуєте оцей метод помодоро, або в цілому будь-який метод, де 30 хвилин, до прикладу, вчитесь, 10 відпочиваєте, далі вчитесь 30, ви перериваєте цю концентрацію, і вам до неї потім буде складніше перейти. Я роблю так, я вчу один предмет або одну тему, повністю її закінчую вчити, і потім я вже даю собі перерву перед тим, як перейти до наступної теми. Але я не перериваю сам процес вивчення цієї однієї теми на декілька типу частин. Плюс я створюю свої графіки, свої розклади. Знаєте, які є розклади в універах, у школах, так само я створюю їх відносно тих тем, які хочу вчити я, які я зараз вивчаю. До прикладу, коли я переходила з рівня B1 на B2 з англійської, у мене є про це відео на YouTube, можете глянути. У мене були типу поділені дні на якусь лексику, на читання, на письмо, на говоріння, на граматику, на тести для того, щоб перевірити, чи я засвоїла граматику чи ні. А були неділя та субота, коли в мене було все більш лайтово, тобто я там просто дивилася фільми, виписувала з них слова, слухала, як вони говорять, повторювала, був shadowing, вчила ті слова. Тому отак, це дуже-дуже зручно, тому що я чітко розуміла, що в середу в мене граматика, у вівторок в мене читання, письмо, там то-то-то, ну і так далі. Звісно, я використовую інтервальне повторення, це коли ви вивчили якусь тему і потім ви її повторюєте. До прикладу, я вивчила сьогодні, повторюю завтра, потім через тиждень, потім через два, потім через місяць, потім через 3 місяці. Отак, для того, щоб точно не забути і вже, ну, типу, добряче то запам'ятати. І ще я дуже, дуже дотошна. Я дуже дотошна у навчанні. От, до прикладу, у мене є друзі, які вивчають там щось будь-що, до прикладу, англійську, і при цьому, ну, вони вчать її поверхнево, вони не вчать ніякі винятки, вони не розбирають тему дуже-дуже детально. А я навпаки люблю знати тему, ну просто, розумієте, ідеально, для того, щоб я могла повністю про неї розповісти. У мене нема такого, що я якось неповноцінно щось вивчаю, розумієте? Тому якщо ви така ж дотошна людина, як і я, та в цілому, окей, навіть суть не в цій дотошності, а в тому, що якщо ви хочете класно шарити за якусь тему, розбирайте детально. Так, в мене вже сідає телефон, але фактично то була остання порада, яку я хотіла вам дати, тому я сподіваюся, що я змогла вам якось допомогти. Якщо так, обов'язково підписуйтесь, тому що в мене багато корисного контенту, і до наступної зустрічі!